Вітання. Дух Святий підняв мою голову, да, я побачила цього. А, напевно, не орел, це сокіл, а може орел. Тут ще вище від монастиря гори. А, ось він так парить. Тож Дух Святий говорить через мої уста. А періодично ти, Боже, даєш мені слухати пророчі молитви Яна Тітова, я якби як підтвердження чула не один раз, що коли над нами десь таке щось, <laughs> о, як чудо Божого творіння, як орел, да? А, навіть сокіл, да, це птахи, які особливі, да? То це свідоцтво про те, що а, дар пророцтва, да, ти хочеш дати. А, написано, останні дні будуть пророчествувати ваші синов'я і дочері, і старці будуть бачити видіння. Да? А, тож, в тебе все особливо. Всім вітання, четверте березня. А, сад при монастирі Італія, де нас дев'ять українців проживає. А, повторяюсь, бо з часом то все забувається, да? Потім, коли піднімаєш те відео, яке Дух Святий показує, да, якби і ні, ні, дійсно переміщення такі в просторі, да? Тобто, але те, що Дух Святий говорить, воно вічне, да? Дух Святий говорить через мої уста. Те, що важливо, те, що мудро, те, що істинно. Мудрість Твоя, Боже, хай перебуває зі мною, всіми, хто дивиться, дивитиметься поза часом і простором, що благо направляє, що ні від води. Це, до речі, при монастирі тут багато олив, і їм вісімсот дев'ятсот років, там є далі. Тож, доторкнутися, там ще є другий сад, до речі, при монастирі. Доторкнутися до вічної, до, до минулого, да? Декілька століть тому переміститись. Але це переміщення допомагає і нам Біблія, да? Вічне Боже Слово, така вона. А через там сто п'ятдесят років вони починають зсередини дійсно тріскатись, немов оливи, оливи вічно зелені. Але згодом проявляються ці пагони, да, які ростуть з усіх усюди, алілуя. Це теж такий знак кожному з нас, а, що Бог завжди з нами і завжди дасть можливість проявитись новим плодам. Да? Навіть якщо всередині рана, да, тріщини, а, якісь проходимо випробування, свої екзамени, свої тести, а, коли в нас прямо такі дійсно рани стають всередині. Да? А, Але, пройшовши ці екзамени і тести, ми усвідомлюємо, що, що треба йти далі, да? І головне, з ким ми йдемо, да? Це важливо. Що своїми силами ми нічого не можемо. Що без твоєї, Боже, волі волосина не впаде на цій планеті Земля, да? Без твого відома нічого не може тут сотворитися. Навіть нечестивий ходить питати, чи має він право, да? А, як Іов, да? Бог ніби хвалився ти, Боже, ним, да? Подивися, який мій праведний Іов. О, він каже, добре, давай я тільки это, а, дітей заберу, да? Там скот в нього пропав, тварини, да? Загинула велика кількість, він був дуже багатий. А, потім ще й хвороба вдарила серйозно, да? І навіть дружина казала, прокляни Бога. А тут такий екзамен. Але то важкий екзамен, десять дітей втратити в один день. І зараз іде війна, і матері втрачають синовів і, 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 і дочок є, які воюють, також жінки в країні, Ізраїлі, по світу. Але ми повинні ще усвідомити, що йде духовна війна. І часто кажуть, та ні, не треба молитись. Надо. Тому що це дійсно як та, той човен, який два весла. Одне молись, друге трудись. Да? А, ну, в плані трудися, бути миротворцем, це теж оберігати рідну країну. І молитва – це що? Це те, що показує напрямок. Чи в тому напрямку ми рухаємось, да, чи ні. Бо дійсно, як забрати одне весло, да, як там один каже, та ні, тільки треба трудитися. Човен починає просто крутитися, да? Життя стає таким круговоротом. І людина, як, як то кажуть, я не один раз чую, є білка в колісі, да? О, бо в Ісусі ми можемо тільки знайти в Єшуа в тобі істинний мир, істинний спокій, да? І зачасту нечестивий через людей, через якісь обставини хоче той мир забрати, да? А Ісус каже, я лоза, а ви гілки. Тож перебувайте в мені, а я буду вас підтримувати, да? А щось обрізати треба, да? Обрізання – це також необхідне в нашому житті, да?
І рекомендую спектакль «Они противятся друг друга», да? Наша плоть і дух. Іде постійна боротьба, як Кера Ван Ліфт говорить, яка досліджує мозок, да, коли молитва людини, да, що відбувається в мозку, там вау, там щось особливе в голові відбувається, да, і то в енергетиці любові. А коли людина злиться і так далі, то в енергетиці страхів, да, написано в Біблії, що о, совершенна любов ізганяє страх, да, і в любові нема страху. Тобто в світлі немає темряви, да? Ну, тобто, от ми бачимо сонце, воно світить потужно всі краєчки, краєчки, да? І в ньому нема темряви в даний момент, да? Коли ми бачимо сонце саме. Так і Бог, він просвічує все і просимо, щоб Ісус допомагав, да, просвітити, щоб потім воно, <laughs> скажімо так, ну, скажімо, це як так, що таке гріхи? Це недавно таке порівняння чула, що це як а, жінка, ну, хай навіть чоловік може там поставити кактус, прибирати там підоконник і поставити кактус на, під, на диван, да, так спонтанно забув. Потім ой, треба віддихнути, і так хопа, і на кактус сідає. Да? Що відбувається? Відбувається біль. Біль від того, що в цьому плані що? Бог винуватий? Ні, це як в фільмі «Хижина», де там він приходить в той будинок і ніби від імені Бога там говорить жінка, да, актриса, каже, я Бог, я є добро. Просто це як перукар, да, каже, нема Бога. Ти кажуть, ну, ну, скільки небритих, нечесаних, без, без зачісок, да? Значить, нема перукарів. А він, як? Перукар єсть. Я ось тут. Да, тільки він до мене просто не прийшов. Так само і ми, коли ми десь там в сторонці Бог нас, да, може бути. І ми так, ми самі, ми самі хочемо то порішати, да? Але то можемо зробити тільки з Божою допомогою. І оця плантація лози дуже благословенна така енергія тут в горах. Дякую, Боже, за день. А, новий день, да, четверте березня. А, веди нас і управляй нашим життям, Дух Святий. Що благо направляй, що не відводь. Дійсно, вся слава належить тільки тобі. Веди нас своїми стежками, показуй, що слухати, що дивитись. Цікаво, що дивлячись спектакль. Перший я, самий перший театр «Еклезіаст» дивилась, і було вечір, було утро, день шестой, рекомендую. Дух Святий тоді показував, теж говорила про нього. Тоді вони противятся друг другу, і дуже потужний за час до нашої ери. Да? Тож, наше життя – це щоденний вибір.
Щоденний вибір пускати Ісуса в серце чи ні. Чи ми самі, <laughs> як в спектаклі, да, вони противятся друг другу, а я сам все зроблю, да? І то хибний шлях, з тобою, Боже, все здійсниться. Як ти то запланував, да? О, бо все-таки егоїстом найбільшим був Люцифер. Тож, що сам,